Доброго ранку, хлопці і дівчата. Нарешті вибрався на коп. Вже квітень, майже середина. Місяць не копав і ось, ось, ось копаємо. А копаємо в таких гарних місцях. Он, бачите, на пагорбі стоїть замок. Не знаю, видно вам чи не видно. Ну, коротіше замок. Ми будемо кругом нього крутитися по полях. Познаходили цікаві крапки, ну там, де стояли доми або поля вздовж річок, щось таке. Ну і будемо бігати. Ми сьогодні втрьох. Женя з золотого хобі, он іще один товариш. Ну, втрьох бігаємо. Вони з ікспіхами, ну, а я, як завжди, з EQUINOX. От. Їхали ми не на оце переоране поле, а на сусіднє. Отут ось за посадочкою воно, його трохи видно, але, як ви бачите, воно зелене, засіяне вже. І виросла така досить висока вже озима, тому ходити там не можна. А їхали ми туди, бо там стояла хата. От, на березі річечка. Річечка отут знизу тече. Такі справи. Ну, що ж робити, якщо те поле засіяне, а поруч зоране? Ну, звісно ж, ходити по зораному. Ходимо ми ходимо. Мій товариш знайшов хвилин 10 тому ну, уламочок, чи то кришечка від годинника, чи від люльки, ну щось таке. Ну, мені випало щось трошки більш цікавеньке, зараз покажу. О, не пищи, не сварись. А ну фокусуйся. О, бачите, яка прикраса. Обламана, висіла на чомусь. Та фокусуйся. О, така квіточка випала тільки що. Кераміки досить мало, культурного слою теж, але ось дивіться тільки що яку кераміку знайшов. Бачите, чорна на неї, обпалена. Ну, такі справи. Коротіше, цікава стара кераміка трапляється, хоча й мало. Тому ще троні побігаємо по цьому полю. От, і поїдемо. Ще там і одна крапка, друга, третя. Кругом цього замочка тут в радіусі, ну, 4-5 кілометрів іще маємо крапок. Тому ганяємо, шукаємо.
Літаки літають, а ми копаємо. Тільки що був сигнальчик. Викопав його і де ж він? Десь тільки що тут був, я його бачив. Тю. А ну зараз ще раз пошукаємо. Поки на літака дивився, вже згубив сигнал. Тю. А, о! О-о-о-о. Бачите? Гудзичок. Та, не показую вам, вибачте. А ну, фокусуйся. О, такий гудзичок. Але з вушком. Ех, сигнальчиків малувато. Ну, є, не так сказати, що пусто, порожньо, щось звенить. От, звичайно, шмурдячок, звісно. Ну, але сміття сучасного нема. Старий шмурдячок, стара проволока, старі якісь обламки мідяні, ну щось таке. От. Ну і кераміка трохи трапляється, цегла. Тобто щось тут було. Ще трохи побігаємо. Знову летить літак, і в мене знову знахідка. От. Але на цей раз печаль тоска. Дивіться. Ну, тобто це стара пломба якась, 3Б написано. З цього краю отаке, якісь надписи. Але я, бачите, який шваркнув. Половину обрізав. Ну, як не половину, краєчок. Краєчок, але дуже шкода. Дуже шкода. А все тому, що оці, курва, грудки, вони такі тверді, що заступом їх не розбити. І оце бахав, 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 ну і таке отримав. Ну, от. Ходити тут не дуже зручно. Земля, ну, земля страшнувата в цій Чехії. <laughs> Не одна монета в ній не заховується, так як заховувались в тій же Білорусі. Там земля набагато краще заховує монети. А тут, ой, чи вона дуже кисла, чи я не знаю, і тверда. Ну, кошмар, коротіше. Перебрався на інше поле, он там, де я ходив, але сигналів майже не було. Ну, а тут таке зелененьке поле, і я тут бігаю. До речі, он там заєць сидить, теж бігає. Ну, в мене поки що був шмурдяк. А ось мій товариш, бачите, он в низинки копає, то вже, каже, там і кераміка є, і вже 5 монет там знайшов. Не знаю, що там стояло, але тут струмочок тече. От. Ну, а я тільки що знайшов отаку дивну знахідку. Дивіться, якийсь нолик. Нолик.
Фокусуйся. Ну, такий нолик з зачепами. А що воно таке, невідомо. Якась металопластика. От. Коротіше, не одної монети поки що, а хлопці там стьобають монети, будь здоров. Женя перейшов аж на оте поле, туди за ще одну річечку, і теж каже, там монети є. Ну, а у мене ніц. Ой, ну що ж, будемо продовжувати, може, і мені попадеться щось. Тільки ми з вами побалакали, що монет немає, і ось <laughs> вискочила перша. Ну, бачите, стан просто кошмарний. Вбита, як майже всі монети в Чехії, ще й гнута. От, але ж монетка. Ой, яка кругом гарнота. Поле засіяне. От. А серед поля отакий от лісок невеличкий. Ну, а кругом нього поле. Женя п'є воду. І тут на краю ліса лавочка для комбайнерів. Комбайнер стомився, прийшов та сів. Ну, а ми теж вже трохи стомилися. Женя 4 монети знайшов, я тільки одну. А ось наш товариш, який он там копає, вже, мабуть, з десяток настьобав. Такі справи. Ну, ще троні тут побігаємо та, мабуть, в інше місце. Поки один із моїх товаришів отут пригоршнями таскав монети, ми з Женєю вирішили сходити в той лісочок, там, де та лавочка стоїть. От, обійшли там ще ліски, нічого. Вернулися сюди і на цьому ж пагорбі знаходжу я другу монетку, там, де знайшов і першу. Фокусуйся. От. Ледве-ледве одинка видніється. Це нам каже про те, що це пізній крейцер. От, Австро-Угорщина. Монета мертва. До речі, у цього мого товариша, який тут знайшов, ну я не знаю, з десяток монет, то вони, він каже, теж всі мертві. Мідні мертві монети. Шкода, дуже шкода. Але шукаємо далі. Ну, подивіться, як треба шукати. Це лопата мого товариша. <laughs> За той час, коли я знайшов дві монети, у нього 15 монет, там образки різні, куча всього. Ну, монети майже всі вбиті, оці гелери в більш-менш нормальному стані. Тут кое-що читається півкрейцера 1812. Це один крейцер, здається. І навіть срібну монету знайшов, ось 10 крейцерів, але бачите, надкусина. Шкода. Ну от. Але, <laughs> ну це просто фантастичний результат. Це у нас, скільки ми копали? Раз, два, три, чотири. Ну, за 4 години 15 монет, ну це супер. А я дві. <laughs> Ну, Да, Він перший раз копає в цьому році, на відміну наш Жені.
Сезон адчынен.
От, тому він відірвався по повної. Женя на цей час знайшов, здається, 4 монети, але він ще бігає десь там по полю, шукає. А ми зараз пообідаємо та поїдемо копати далі. Ну а ось що Женя за цей час знайшов. У нього раз, два, три, чотири, п'ять монет. Тут 4 пломби і обламаний хрест. Ну, монети тут, як ви бачите, ну, теж такі сучасні, є старі.
Супер-мега крутые монеты.
Ну, супер-мега круті, тільки в гімняному стані. А так хороші. <laughs> А ось ця цікавенька пломба, ось дивіться, я спочатку подумав, що це якась солярний знак свастика. Але це лев на задніх лапах, чеський, видно, стара пломба. От. Що воно таке, не знаю, але стареньке.
Имперская.
Стареньке, цікавеньке. Ой, а ми обідаємо, закінчуємо та <clears throat> поїдемо далі. Переїхали ми на інше місце після того, як пообідали. Але поле це виявилося ще більш порожнім, ніж те. Те, хоч сигнали були, кераміка була, монетки. Ну, не глядячи на це, мій товариш, який 15 монет підняв, он він ходить, він вже 2 монети тут знайшов. Ну, а я знайшов гудзичка без вуха і зараз вискочила ось чехословацька монета, але, бачите, стан просто капець. Та що ж ти не фокусуєшся? Ну, коротіше, такий поганий стан, що і фокусуватися не хочу вам, бачите. Вбита чехословацька монета. От. Такі справи. Тому, мабуть, швиденько зберемося звідси і поїдемо на інше місце. <laughs> Друзі, сьогодні в мене не коп, сьогодні в мене релакс з гарними краєвидами. Знахідок аніяковісіньких, <laughs> порожньо. От. Ну це у мене. У мене так. А товариші мої, ну, Женя не знаю скільки, може там 7 монет знайшов, а другий товариш знайшов вже 20 монет і шукає далі. Ну, а я милуюсь такими краєвидами. <laughs> Такий ось коп бува. О, дивіться, що люди знаходять. Срібний образок 16-го року, іменний. Щоправда, зігнутий, незрозуміло, чи плугом, чи заступом. Але отака красота. Да. Це цей товариш, що вже більше 20 монет підняв, ще срібні образки. <laughs> Отак воно. Сонечко сідає, навколо краса. <laughs> Отак. Ну, а я <laughs> копаю, нічого не знаходжу. Ну, будемо копати далі.
<laughs> Тільки що потримався за срібний образок і одразу <laughs> монета вискочила. Ейнкрейцер 1790, здається, рік. Ну от, монетка вбита, але, бачите, дядька видно. <laughs> Ну, прикольно. <laughs> Отак буває. Ну, це четверта монета за сьогодні. Це не 21 монета, як у мого товариша. Але. <laughs> Що ж, копаємо далі. А ось товариш тільки що знайшов після того образка. Це його 22 монета вже. Хтось зробив в ній дірку, блін. Але непогано. <laughs> Продовжуємо. А от і не вгадав, ніхто в ній дірку не робив. Ця монета з самого початку була такою, ну, подібна на китайську монету, але це французька монета 10 сантимів 1924 року. Я ніколи в житті таку не бачив, тому і був здивований. Сонечко вже майже сіло, а ми все крутимося на цьому пригорку. І тільки що у мене вискочив, оп, один крейцер. 1800, а який там? Чи 39, чи що він. Стан, як ви бачите, паскудний. От. Ну, <clears throat> монетка є. П'ята монетка на сьогодні. Ой, не 22, але п'ята. Що ж, трошечки ще бігаємо. І йдемо, мабуть, до автівки. На відео так не видно, але вже майже темно. От, тому будемо збиратися додому. Останні тут хвилини, як то кажуть, пошуку. І я знайшов, дивіться, яку штучку. Бачите, пломба якась дивна, з таким збоку така штукенція прибабахана. О, отака пломбочка мені випала. Ну що ж, згорок цікавенький, срібний медальйон. Потім я три монети тут знайшов. Женя штучки дві знайшов, да, дві. Ну і другий мій товариш знайшов десь 6 монет тут. Він сьогодні рекордсмен, у нього чи 23 монети, чи щось таке. У Жені з десяток, ну і у мене трошки. От. Тому, мабуть, вже закінчуємо та йдемо до автівки.
Ну, а зараз невеличкий звіт про знайдені знахідки. Але перед цим хочу вам показати фотокарточку нашого лідера, нашого копу. От, ось такі у нього знахідки, 26 монет. Причому одна з них срібна і один срібний медальйончик. Ну і окрім монет, звісно, багато ще різних всяких речей. От. Ну, а зараз ви можете бачити мої знахідки. У мене не густо, але ж маємо отакі штучки-дрючки, кілечки, якісь кришечки, не знаю що. Потім маємо 4 звичайних гудзика. Потім отакі от пломбочки. Це сучасна, не дуже цікава пломба. Оце стара якась цікавенька пломба. Надписи тут і тут. Щоправда, я її рубанув заступом, блін, шкода, дуже шкода. І отака пломба, такої я ще не знаходив. Ви бачите, і тут щось є, і тут є написано з двома вушками якимись. От, тут отаке маємо. І отакі штучки-дручки. Прикраса отака обломана. Ну і нолик. Нолик якийсь дивний, з чого він, не знаю. Синя якась там фарба на ньому. От, тут вушки для зачепу. Десь кріпився. Ну і остання річ, яку я знайшов, незрозуміло абсолютно. Отака. Підказуйте, що воно могло бути. Всередині порожня, тут запаяно. <laughs> Не знаю, не можу навіть здогадуватися, що воно було. Ну і, звісно ж, монетки. В мене 6 монет. Оце, ну, чехословацькі, чи дві, чи одна крона. Ну, стан жахливий. Мабуть, 60-ті, 70-ті роки. Потім 4 рази по одному крейцеру. Ну, ви можете бачити, один написано, і 1800 якісь роки. Кінець 19-го, коротіше, початок 20-го сторіччя. Цю я ще й луснув заступом, вон єдиничка видна трохи. З обратної сторони повинен бути австро-угорський орел. От, ну, ми його <clears throat> не бачимо. Ну, трохи видніється, бачите. Але. І сама суперова знахідка — це оцей Ейнкрейцер 1790 року. От. Стан, ну, такий не самий кращий. Міг бути і краще, але Гарніше, ніж ті монети. От, щось на ньому видно, читається. Приємна монетка, вона товстенька така. <clears throat> Дуже вона мені нагадує деньгу. От коли я шукав в Білорусі, частенько попадалась деньга, то і візерунки подібні, і ну, по діаметру, по товщині вона подібна. От такі в мене знахідочки. Не густо, ну але ж мені сподобалося. Файно погуляли, файні краєвиди, файна компанія. І вам такого ж бажаю. Ну а на цьому все. До побачення.